Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні з вами знову я Жорік. І як завжди, ми сьогодні з вами будемо знайомитися з електрошокерами від китайського виробника компанії Wishi. Сьогоднішній огляд у нас порівняльний. Ми будемо порівнювати дві моделі. Саме перша модель це копія телефону iPhone 4, друга модель це копія Nokia N95. Здається, так. Ця модель називається iPhone 4 у виробника. Ця модель називається K95 у компанії WHI. Почнемо з того, в чому доставляється. Пристрої, пристрої, обидва пристрої доставляються в картонних коробках, достатньо якісних. Перший пристрій iPhone доставляється в. я б сказав, Це оригінальна коробка від звичайного мобільного телефону iPhone. Другий пристрій доставляється в. Такій цікавій коробці. З... Коробка в коробці як це так назвав. Не знаю, як це правильно називається, але це не має значення. Значить, поставляється в картонних коробках. На коробках обов'язково знаходиться голограма від виробника. Обов'язково маємо зображення пристроїв і що ще. Та більше нічого такого цікавого. На цій коробці маємо ще серійний номер пристрою. Заробками це все. Переходимо тепер до комплектації пристроїв. Значить, Перший iPhone. IPhone у нас комплектується окрім самого телефону зарядним пристроєм. Зарядний пристрій тут у нас дуже цікавий, тому що він нам сигналізує стан підзарядки. Якщо ми вмикаємо підзарядку заряд... під і вмикаємо в розетку, у нас загоряється діод. Тут у нас знаходиться діод. Діод міняє свій колір в залежності від стану підзарядки. Якщо у нас телефон, шокер точніше, розряджений, то у нас діод світиться червоним кольором. На середньому етапі зарядки він стає помаранчевим, а коли вже повністю підзаряджений акумулятор, він у нас стає зеленого кольору. Це сигналізує про те, що можемо вимикати з розетки, що у нас пристрій вже підзаряджений. Що стосується моделі К-95, комплектується адаптером для мережі 220 В зарядкою, Для того, щоб підзарядити шокер, достатньо вімкнути в гніздо підзарядки провід пристрою, вімкнути в мережу 220 В. І після цього у нас загоряється червоний діод. На цьому пристрої червоний діод не змінює свого кольору в залежності від стану підзарядки пристрою, акумулятору пристрою. Він світиться постійно червоним кольором. Тому, будь ласка, звертайте, звертайте увагу на те, як довго у вас пристрій стоїть на підзарядці. Не, не перезаряджайте довше 2 годин для того, щоб у вас він довго служив. Також в комплекті йде чохол для пристрою, на мою думку, це дуже зручна річ. Особливо, скажімо, якщо ми хочемо скажімо так, зберегти ефект. Внізапності російської буде. Достаємо з вигляду звичайний телефон, а насправді це електрошокер. Перейдемо до того ж, як же ж користуватися цим пристроєм. iPhone 4. Для того, щоб нам скористатися функціями, будь-якими функціями, будь-то ліхтарика, я нагадаю, що тут є ще функція ліхтарика. Для того, щоб скористатися ліхтариком і шокера, нам потрібно е спочатку обмікнути пристрій. Для того, щоб вимкнути пристрій, нам потрібно запобіжник перемикнути в положення on. Перемикаємо в положення on, у нас загоряється червоного кольору лампочка. Це сигналізує про те, що у нас в бойовій готовності знаходиться шокер. Шокер і ліхтарик. Для того, щоб скористатися ліхтариком, у нас є тут збоку дві кнопочки. Нижня це ліхтарик, верхня це шокер. Щоб скористатися ліхтариком, натискаємо на нижню клавішу. у нас. Вмикається ліхтар. Ліхтар достатньо яркий, яскравий. Значить, Інша клавіша у нас клавіша шокера. Тут автоматично вмикається, як тільки у нас загоряється червоним кольором діод, то у нас ми можемо користуватися і ліхтариком, і шокером. Тут немає ніяких запобіжників. Кнопок спуску тут є лише одна: перемикач запобіжника і клавіша спуску. Тобто бою. Так у нас працює електрошокер на даному пристрої. Ну, Скажімо так, з вигляду, це звичайнісінький телефон, iPhone. Насправді це така небезпечна річ. Для того, щоб скористатися функціями ліхтарика і шокера на пристрої К95. У нас немає тут ніяких запобіжників. Ми просто слайдер на боковій поверхні перемикаємо в середнє положення, у нас вмикається ліхтарик. Також достатньо яркий ліхтарик, яскравий. Вибачте за мою російську. Перемикаємо до кінця вперед слайдер. Можемо користуватися шокером. Для того, щоб скористатися шокером, перемкнули вперед і натиснули клавішу кульку. Так працює у нас електрошокер на цьому пристрої. пристрої номер 2 Тепер поговоримо про технічні характеристики. Значить, у айфона... E, заявлена напруга 90 000 вольт, у К95 75 000 вольт. E, потужність 9 Вт, потужність 8 Вт. E, 2 секунди середній час дії. E, і там і там рекомендований середній, стан виходу, середній час виходу зі стану шоку iPhone 4 близько 6 хвилин, К95 близько 2 хвилин. E, Товщина пробою одягу 50 мм, на К95 товщина пробою одягу 37 мм. E, значить, перейдемо до потужності світлодіода. Потужність e, джерела освітлення на iPhone 4-50 люмен. E, на К95 200. Lumen, тобто Вважається, що тут трошки, трошки потужніший світловий діод. І там і там стоїть світлодіод від ізраїльського виробника компанії Osram. E, поговорили про технічні характеристики. Нагадаю, що обидва пристрої виконані з АБФ з пластику. Цей пластик є ударостійким. E, ну, це спеціально робиться для того, щоб якщо частіше всього, пристрої використовуються в екстремальних умовах. E, окрім Вище вказаних комплектацій, де в комплекті інструкція російською мовою. В даній інструкції ви для себе дізнаєтесь багато цікавого, дізнаєтеся, як доглядати за шокерами, щоб він прослужив вам як можна довше. Дякую вам за увагу. На цьому все. Будемо з вами прощатися до наступних зустрічей. Будьте добру. з вами був Жорік.